Друзі, вітаю вас! Чудова ніч на Росії. Енгельс, Саратов, Брянськ, Казань, Тула, заводи по виробництву компонентів та речовин для зброї, НПЗ, нафтобази, склади і також ППО ворога. Пожежі вирують, прильоти. Діряве ППО не здатна захистити стратегічні ворожі об'єкти. Летить і прилітає, і станом на момент запису цього відео досі літає по території Росії. Цього хотіли. От цього хотіли насправді в 2022 році, коли широкомасштабно атакували Україну. Київ за 3 дня. Далекобійні удари, ще раз скажу, по логістиці ворога напряму впливають на здатність ворога вести інтенсивну війну на фронті Сходу, Півдня, Харківщини, Курщини в тому числі. Напряму впливають. І за певний час, це може бути місяць-два, відчує ворожа армія це дуже чітко. Слава Україні! Переможемо всіх!